Я вважаю, що ми не маємо гаяти час і навіть під час військової агресії максимально працювати над тим, щоб готувати відновлення і відродження нашої країни. Це потребує максимальної концентрації зусиль, особо зусиль з боку науково-освітянської спільноти. І особливо в такому центру, в такому центрі науки і освіти, яким є будівельна академія, яка концентрує і напрацьовує максимально інноваційні, максимально сучасні і максимально енергоефективні підходи до будівництва, до інфраструктури, яка пов'язана з будівництвом. Саме тут ця розмова має відбуватися, саме тут ці напрацювання мають концентруватися, і саме тут має виконуватись і ініціюватись подальша робота щодо розвитку цих напрацювань і їх реального практичного застосування. Ми маємо відновлювати нашу країну не на застарілій базі, а на надсучасній базі, навіть не на тій, яка зараз вже наявна, яка практично використовується, а, а на тій базі, яка дасть нам ще й конкурентну перевагу, яка створить умови для життя, для роботи людей, яка створить умову для національного бізнесу, для відродження національної економіки і для максимального підвищення конкурентоспроможності. Тому, тому що боротьба України за виживання і за інтеграцію в цивілізацію з нашим ворогом відбувається на військовому фронті, але відбувається заради того, щоб ми могли будувати життя українців, життя наступних поколінь. І це життя має бути достойним і ґрунтуватися на вищих критеріях цивілізації, які доступні і які будуть доступні. Дуже важливий діалог, дуже важлива робота наукова і дуже важлива робота освітянська, тому що все це робити мають професійні кадри, люди, молоді люди мають знаходити в Україні можливість отримувати сучасну освіту, мають отримувати чітку перспективу отримання освіти і розбудови кар'єри в цій країні, і мають отримати можливість працювати і створювати умови і для своїх дітей, і для своїх онуків. Тому я дуже розраховую, що цей діалог дозволить нам не гаяти, підкреслюю, час, робити всю домашню роботу і в перший день нашої перемоги над ворогом розпочати розбудову нашої країни.